Austria з її мальовничими Альпами та багатовіковими традиціями створює особливу атмосферу для святкування Різдва. Це період, коли країна перетворюється на справжню казку, сповнену яскравих вогнів, ароматних прянощів та сімейного затишку.
Святкування Різдва в Австрії починається з вечері, яка відбувається 24 грудня. На столі обов'язково мають бути рибні страви, салати, а також традиційні австрійські різдвяні пиріг штолен. Під час вечері сім'я збирається разом, співає колядки та обмінюється подарунками.
26 грудня відзначається День Святого Стефана. Цього дня австрійці відвідують рідних та друзів, проводжують святкування. 6 січня вшановують День трьох королів, коли діти отримують подарунки від трьох мудреців.
Одна з найважливіших фігур різдвяних свят – Christkindl, Дитя Христове, яке приносить подарунки дітям напередодні Різдва.
Стоп! А чи є у Австрії Дід Мороз? І хто приносить дітям подарунки? Виявляється, австрійські дітлахи не чекають на дідуся, що пробереться крізь димохід каміну, Санта Клауса. Австрійська легенда ну дуже таємнича і дійсно пов'язана з релігією.
Увечері 24 грудня всі чекають приходу немовляти Христа, що спускається з небес з подарунками. Як не дивно, той примудряється скористатися навіть найкоротшою відсутністю діточок. У вітальні для того, щоб залишити подарунки під ялинкою, лунає тонкий дзвін дзвіночка, і можна бігти до ялинки і шукати під нею подарунки зі своїм ім'ям. Те, що виявиться в подарункових упаковках, іноді збігається зі списом бажань, написаним дітьми до Різдва.
В Австрії існує ще одна мила традиція. Діти можуть відправляти свій лист немовляті Христу поштою. І це не жарт. Невелике містечко Штайлер у Верхній Австрії прославилось на весь світ своїм міським кварталом Christkindl і одноіменним поштарем. Суть послуги полягає в тому, що маленькі відправники, які надіслали лист на адресу пошти, обов'язково отримують відповідну листівку на своє послання.
На сьогоднішній день існує безліч поштатів в Австрії та Німеччині, які беруть різдвяні побажання від дітей. За словами співробітників пошти, діти просять не тільки про подарунки, а й передають таким чином привіт родичам, що живуть на небесах.
А хто такі Святий Миколай і Крампус? Важливу роль в австрійських традиціях грають і ці персонажі. Ні в якому разі не варто вважати Ніколауса Дідом Морозом. У нього зовсім інша історія. 6 грудня у Австрії відзначають День Святого Миколая, Миколи Чудотворця. Він прославився своїми чудотворними вчинками, любов'ю і щедрістю по відношенню до дітей і нужденних. Вранці 6 грудня Святий Миколай обдаровує слухняних дітей Австрії солодощами в шкарпетках, мішечках або навіть черевичках.
Свято Миколая в Австрії тісно пов'язане з приходом зими і зі злими духами. І за традицією цього високого худого старого в ризах і митрі супроводжує злий Крампус, моторошний персонаж з рогами, який карає неслухняних дітей.
У багатьох австрійських містах можна побачити вертепи, живі вистави, які розповідають про народження Ісуса Христа. У цей період в Австрії проходять численні різдвяні концерти класичної музики. А наш експрес з цікавими фактами про країну прямує далі.